Анатолій Костецький страшна таємниця. Оплишта розмови, скоріше обличте, вас можуть почути. Тихіше, тихіше, нехай не хвилину. Хоча б на хвилину ніхто з вас не души. Я зараз відкрива. Тільки ж тих. Нікому, нікому страшну таємницю. В темному, темному лісі, де хмари у небі, не наче кришить, де трави собі, де квіти залізні, є темна, притемна, старезна хату. А в хаті у цій, у кутку, найтемніш, куди не трапляє, ранкове пройде. Бояться сунутися ми? Є скриня чагуна, уся половине, під нею в підлосі є дірка велика, така превелика, що страшно й сказати. А в дірці, а в дірці ой ли. така темнота, що страшно сказати. Та що Невідомо мені, бо в дірки немає, та й хати немає, та й лісу немає. А хто з вас не вірить? Нехай перевірить, хай вигада сам щось таке, от і все.